Это, говорят, Київ.
Такі цікаві, да, різної форми.
Угу. І це именно набор, бо була коробка все в одном.
Ну, та, видно, що воно одне.
Бо мне доказывала, я говорю, ну как это, смотрите, тут дно не такое, ну все такое же.
Ні, оці і оці вони ж однакові, да.
І оце однаково, все-все.
Да. 200 гривень. Дуже цікавий для різних туди покласти. Якісь масліни, туди грибочки, туди, сюди щось таке, якісь соус, сюди шпроти. Дуже цікавий.
Це скляна, ну здорова.
Да. І старенька.
Старенька, да. За 50 віддаю.
Да. Чашечка цікава, гарна.
Це Тернополь.
Да, такі дітки красиві. 50 гривень написано.
Не кажу, не купить же ж людина, як почує, що.
Такі крихітки. 250 гривень. А таку взагалі ніколи не бачила.
Знаєш, як вибачте, як казав один.
Такий смішний.
Это что такое, Москва?
Ось вовк який з гітарою. Завжди ті вовки трапляються, але без гітари. А тут все є.
Тут вже немає.
Вот это вот, это и это вот одинаково.
Це цікава така дівчинка.
Это женское.
Это итальянцы.
Оце що б це воно, для чого це воно? Якщо знаєте, напишіть, будь ласка, для чого ці ножички? Це ж не це щось
Вот это такая
цікавий предмет, але не можемо вирішити, для чого воно.
Ну, вона і так уже 300 гривень.
Ось о, Бембік 350 написано. 2900 оця танцівниця. Ціленькі в коробочках, прям набори коростень, дивіться, кавові. І цей, і цей блакитний.
А по чому ці сервізи?
600 гривен.
600 гривень.
Тот и тот и тот.
Мгм. І оцей чайний ще, да? Це угу.
Да, это вот набор с этой коробки, а это с этой.
Тернопільський. Угу. Всі по 600 гривень. А цей баранівський. Оцей красивий, така форма гарна, із золотом. Так, а ось навіть написано, дивіться. Сервиз чайный, 6 человек, 15 предметов. Який то рік, Тернопіль. Дуже красивий сервіс. Японія. 2000. Ось дивіться, скільки тарілок. І такий ніжний, ніжний, такі хризантеми. І ось яка спідсовнячок, який гарненький, маленький. І велике блюдо, і маленькі тарілочки, і великі, дуже красивий, тоненька порцеляна, вафельниця, порцеляна, чи я не можу прочитати. Такі невагомі чашечки, така форма вишукана. Кришечки такі смішні. А, Made in GDR написано, да. Made in GDR. Ну, ж скільки дельфінів. Десь якогось одного питомника. І ось ще скляний гномик. Ціленький. А це що таке? Не знаю. Така смішна штучка. Чи це під яйце, чи що то воно таке? Не знаю.
О, а це що? Козак з бандурою. Да, вуса, оселедець. Так, козак, цікаво. Треба питати, що скільки коштує. А це... Ой, яке. Це підсвічник манюсінький. Ой, який красивий камінь на сонці. О, який бик. Київ, старе клеймо, вищий сорт, написано. Крихітна, крихітна. Це, мабуть, чи собачка, чи тигр. Щось таке маленьке.
Ну, я все таке цікаве скло сюди виніс.
Які пташечки.
Да, пташки класні.
По 600 гривень. Оця хлопчик.
Що ви кажете?
Кажу, що хлопчик і дівчинка.
Ну да, рожева ця дівчинка.
Рожева, рожева, рожева дівчинка.
Що вам підказати? Скільки коштує? 400 гривень.
Яка парочка. Ну, цікаві такі чашечки. Така форма цікава.
Ну, це старі.
Ручечки такі.
Цей кусок коштує 4 тисячі. Да.
Оце, оці.
Ну це не повний, тут нема цього, як він, чайника і кришки, мабуть, нема на цьому, на цукорниці.
Угу. Ну, гарний малюнок, да.
Ручки зараз такі ж мало хто робить. І на заході теж. Це Польща.
А цей скільки коштує?
Цей 4 тисячі, по-моєму.
Угу.
Ні, це не 4, це 8 тисяч.
Да, написано Made in Poland. Таке золото, таке прям рельєфне золото.
Ну да.
Це якась Німеччина?
Ні, це Польща.
Який гарний чайник.
Ну, стільки золота наложили.
У нас люблять.
300 гривень пара, так?
Да.
Да, чайна, калина. По 300 гривень пара.
Добре, дякую.
Нема за що.
300 гривень. Кожен предмет. Ось дивіться, яка унікальна річ. Яке скло. 1500 гривень коштує цей кубок. Ваза. Це, да, це таке гутне скло, ручна робота. Ой, важке, боюсь, хочу ж показати вам, боюсь чіпати. Це така художня річ. Оця кришталева така красива, невеличка. Ця з тріщиною.
Картина пейзаж есть, братан.
А он в стриме еще.
Да?
Подивіться, яка колекція чиясь жираф.
А я тут. Смотрите в онлайн. А я это. Сергей нервы не выдерживает, он знает.
Жирафи.
Я ему 5 минут, только начинает писать это, я
Человек.
Так вы спокойно, не обращайте внимания.
выключаю. Я не могу.
Не?
Не.
Так, скорейший ремонт.
Бесят, да?
Иксат, спасибо, родной, спасибо. А что ты, братан, картину хочешь забрать?
Любі мої глядачі, показую вам знахідки з моєї вчорашньої барахолки. Друга частина відео. Оці дві карамельні розеточки купила, креманочки. Подивіться, яке скляне мереживо. Ціни ще на них немає, тобто це до 61-го року вони зроблені. Дивіться, яка краса. Рожеве карамельне скло. Дві такі малюточки.
Збереглися багато років їм. Яке диво! Це такі ще дореволюційні форми. Ось такі дві красунечки. Цей фужер, він був один, один його і придбала. Такий колір морської хвилі. А всередині оця ніжка, вона така фіолетова, темна. Дуже гарний, великий, важкий таке скло. Дуже красиве. Бачите, просто там якийсь такий аж фіолетовий колір. І оцю рамочку придбала. Це вона була з такою фотографією, так я купила. Старенька рамочка, така ще ебоніт. Вона легенька, вона не важка, але такий старий-старий пластик. От підберу стареньку фотографію сюди і вкладу. Любі мої глядачі, Христос Воскрес! Вітаю вас із цим святом, великим світлим. Віримо, молимось, що Бог не залишить Україну, що Господь Бог збереже наших захисників, допоможе їм подолати ту чорну навалу, яка суне. Все буде Україна. Миру, добра, здоров'я, щастя, благополуччя вам, мої любі українці і україночки. Тримаємось. Дякуємо нашим мужнім захисникам, які нас охороняють і бережуть. Молимось, щоб Матінка Божа їх захистила. Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес!